Увійдіть до кабінету нової пошти або створіть його за потребою. Перейдіть в розділ Налаштування Безпека. Натискайте на кнопку Створити ключ. У вікні натисніть Створити. Копіюйте створений ключ і переходьте до C R M. У розділі Налаштування Модулі оновлюйте модуль Нова пошта і відкриваєте його. Натискайте на кнопку Додати A P I ключ. У вікні вставляєте скопійований раніше A P I ключ і вводите його назву для орієнтування серед кількох A P I ключів. Натискаєте Додати. Після того, як синхронізація виконана, виберіть дані, які будуть підставлятися за замовчуванням при створенні Т Т Н. Після цього натисніть Зберегти. Для створення Т Т Н перейдіть до розділу Замовлення Перелік. Відкрийте потрібне замовлення і в блоці Доставка оберіть Нова пошта, після чого натисніть відповідну кнопку. Вкажіть місто та відділення одержувача та натисніть Створити декларацію. Сповіщення у правому нижньому кутку повідомить про успішне створення Т Т Н. Натискайте Зберегти та Закрити. Щоб роздрукувати Т Т Н або додати її до реєстру, змінюйте статус замовлення на Прийнят і переходьте у розділ Відправка Накладні. Виділяйте потрібні Т Т Н і натискайте на значок нової пошти в правому верхньому куті. У вікні, що відкрилось, ви можете додати вибрані Т Т Н до реєстру або вибрати одну з форм друку. Після додавання Т Т Н до реєстру перейдіть в розділ Реєстри. Тут відображаються створені реєстри і звідси ви можете їх роздрукувати. Для автоматизації руху замовлень за статусами в C R M відкрийте модуль Нова пошта. Активуйте автоматизацію. Оберіть статус товарно-транспортної накладної. Оберіть статус, в який будуть автоматично перенесені замовлення з відповідним статусом товарно-транспортної накладної. Замовлення, які знаходяться в статусах виключення, не будуть змінювати свій статус. Поле не обов'язкове. Ми рекомендуємо налаштовувати співвідношення статусів якомога докладніше. Після налаштування натисніть кнопку Зберегти та Закрити.